Ігор Шолтис, вам, мабуть, як службовцю Збройних сил України складно якось аналізувати дії президента там чи критикувати їх, але все ж цікаво почути вашу думку про те, що ці зустрічі означають, наскільки вони нам потрібні і чого очікують, зрештою, бійці, які перебувають на Сході, тому що це важливо.
Дякую. Власне, щодо того, що пан Ердоган претендує на роль регіонального лідера і своїми словами про те, що готовий комунікувати з обома сторонами, він запевняє, що виступатиме в цьому конфлікті, в цій війні миротворцем, так? І коли ми говоримо про якісь дипломатичні перемовини, дипломатичного штибу, ми розуміємо, що дві сторони, Російська Федерація і Путін, також Володимир Зеленський та сторона України, мають зійтися в якійсь точці компромісу. Такої точки не може бути, зважаючи на те, що і сам Верховний головнокомандувач, і Генералітет Збройних сил України, і представники всіх політичних фракцій, представники Офісу президента говорять про те, що має відбуватися деокупація як мінімум тих територій, які були окуповані після 24 лютого. Пізніше риторика президента змінилася в бік подальшої деокупації Донецької та Луганської областей та Автономної Республіки Крим. Він відверто говорить про те, що ми знайдемо кожну сволоту і покараємо її. Ну і ми, як Збройні Сили України, ми їх шукаємо і, звичайно, караємо. Я не гадаю, що в риториці президента Ердогана наявні, скажімо, якісь такі взагалі відсилки до такої позиції, яка може йти на користь деокупації цих територій. Щодо представників ООН, щодо генсека, правильно пан Тарас вказував попередньо, ми бачили, скажімо, повагу до авторитету цього інституту під час попереднього візиту, і ми розуміємо, що Російська Федерація не готова йти на будь-які перемовини, зокрема за посередництвом цих інститутів. Тому щодо ЗАЕС, про те, що ми говорили, місія МАГАТЕ, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, в подальшому може бути просто імпотентною та недоцільною, так як ця місія, так представники фізично не матимуть можливості потрапити в цей сектор та й своїми блакитними шоломами обійняти та відсунути бійців окупаційних військ. Те, що з їхнього боку справді працює, так, це сприяння Збройним силам України у забезпеченні зброєю, зокрема тими самими, скажімо, прославленими хаймерсами, завдяки яким ми зможемо в цьому секторі...
Байрактарами, так?
Ні, щодо хаймерсів,
Це Хаймерс.
Угу.
так, завдяки яким знищуються логістичні шляхи, бази, склади, і наші штурмові підрозділи просуваються вперед і матимуть можливість деокупувати сектор, в якому знаходиться ЗАЕС. Такого ж типу допомога та підтримка нам, звичайно, потрібна.
Ігор Шолтис, от до 24 серпня ще. Чим може стати ця дата і на Сході, зокрема, що відомо, про що ми можемо, зрештою, говорити, що ми можемо людям казати про це? Бо після того, як ми почули про те, що там Путін може використати ядерну зброю, мені здається, що українців, в принципі, важко чимось там сильно лякати, але, звичайно, що обережними бути треба.
Мені здається, деколи інформацію, там, завуальовані меседжі від наших братів з управління розвідки, так, ми сприймаємо її однобоко, лише так, як загрозу з боку наших ворогів. І те, що стосується заяв про гарячу фазу початку осені, кінця літа, вона не в останню чергу теж стосується контрнаступальних дій, які здійснюють Збройні Сили України, зокрема на південному напрямку. Ми якимось чином зараз маємо повідомляти українців про те, що коли Збройні Сили України наступають, ми будемо нести втрати. Війна – це не є нормально для українського суспільства, але втрати на війні – це нормально для війни, як би це жорстоко не звучало. Тому зараз потрібно буде підготовлювати наше населення, наших українців до того, що безпосередньо результатом роботи буде деокупація певних населених пунктів, попри ті втрати, які ми можемо понести. Щодо 24 серпня, ми вже мали зразок з символізмом 9 травня до дня так званої Побєди, так, коли всі досить так панічно очікували якихось активних дій, зокрема ракетних обстрілів з боку Російської Федерації. Натомість я особисто вже в режимі повтору побачили цей такий в'ялий парад в Москві і певну безпорадність лідера Російської Федерації. Щодо до 24 серпня, безумовно, ми маємо закликати всіх колег, теж погоджуюсь з Олегом Михайловичем щодо повітряних тривог, щодо того, що безпека є понад усе, але 24 серпня – це є наш символізм. Це не символізм ворога. І коли люди у разі повітряних тривог будуть спускатися у свої бомбосховища, я гадаю, що 24 серпня у своїх улюблених телеграм-каналах, спільнотах, зокрема на джерелі вашого телеканалу, вони побачать дуже багато сюрпризів від Збройних сил України в якості привітання до Дня Незалежності.
Я передам слово ще в нашій студії, от військовослужбовець Збройних сил України, цікаво почути. Ігор Шолтис, будь ласка.
Дуже перепрошую, але південь не впав. Просто почну з цього, так, з цієї репліки. Нам приходили меседжі стосовно нападу Російської Федерації з початку зими, так, з початку 22-го року, і ніхто собі не задавав питання, якого ресурсу вартує утримання в активній фазі обороноздатності взагалі всіх підрозділів Збройних сил України. Рішення Верховного головнокомандувача, знову ж таки, є для нас там певною загадкою, і погоджуюся з колегою, що задавати це питання не було би зовсім доречно. Ми собі зараз будуємо якісь альтернативні реальності, що би було, якби про це було повідомлено там всіх громадян України, проведено з ними інформаційну роботу, попереджено дійсно, пояснюючи, що собою представляє повномасштабна війна. Я не буду заглиблюватись в 7 мільярдів, те, що казав президент Зеленський, я просто скажу, як би виглядала деорганізація мобілізаційного процесу до Збройних сил України, якби представники чоловічого призовного, перепрошую, чоловічої статі призовного віку почали завчасно виїздити з країни. Як би це обернулося взагалі для структури Збройних сил України і для нашої обороноздатності? Знову ж таки, питання про мету, яка була в президента Російської Федерації Путіна, і про те, що озвучувалось, що мав бути захоплений Київ, мав, скажімо, бути ліквідований президент України, мав бути поставлений маріонетковий уряд. І в принципі, питання про українську державність як таке би не поставало. Ми зараз починаємо говорити про програми обороноздатності, про велике крадівництво, так би мовити, та вживати різні такі речі, маніпулюючи тим, що основна мета, яка була в президента Російської Федерації, не досягнута. За 3-4 дні Київ не було взято, Південь не впав, президента України не ліквідовано, відбито наступ на Харків, зупинено наступ на Запоріжжя, про який досить рідко теж повідомляють. Кожен кілометр, який дається російським окупаційним військам на Донбасі, коштує сотень тисяч, перепрошую, сотень, кома тисяч, так, жертв серед їхнього особового складу. І основна мета, яка була в наших ворогів, не досягнута, зважаючи на близько 30-кратну перевагу в вогневій міці, в артилерійського вогню, в кількості озброєння, яке є в Російської Федерації. Часами ми забуваємо, яким чином себе поводило суспільство в березні місяці, в перші дні повномасштабного наступу, задаючи собі питання, чи вистоїть Україна взагалі? І коли ми починаємо розказувати про якісь там тактичні поразки, втрати, чи якісь там відступи, чи що в нас там впав південь або окуповано якісь регіони, ми забуваємо, проти кого ведеться ця війна, яким чином цей повномасштабний наступ здійснювався і яке співвідношення кількісне було на початку цього повномасштабного наступу. Тому саме знищення шляху, по якому йшла Російська Федерація, знищення державності, захоплення Києва, Збройні сили України разом з українським суспільством зупинили. І оце основний контраргумент на різні тези зрадоньки, які зараз, на жаль, під час активної фази війни досить часто підіймаються. Хочеться тут привести приклад наших колег з Ізраїлю, так, де прем'єр-міністр може сказати, що Іран або Палестину буде знищено, якщо на те буде воля Господня або воля Цахалу. Я вважаю, що оце от опитування є, в принципі, прямим відображенням позиції українського суспільства, яка формується навколо ненависті до ворога. І якщо президент країни виходить і говорить, що знищувати русню – це легітимно, шляхетно і благородно, то хто в цій країні, в принципі, може це сказати краще за очільника держави? Це вже позиція державна, не плюралістична, не політична. Це позиція очільника, яку підтримують всі сегменти суспільства. Якщо наше суспільство об'єднується навколо ненависті до русні, то це є, в принципі, результатом всієї державної політики, яка формується з березня місяця. Тому це чудовий результат опитувань, і гадаю, що насправді питання зміни політичних контекстів, вони вже будуть підійматися після того, як всі наші території буде деокуповано і всіх винуватців покарано.